Зараз я вам про ІПСО розповім. Значить, е, якщо подивитися історію людства, то війни вигравалися не лише на полі бою, але і економікою. Тому є такий вислів: війну виграє економіка. І якщо ворог не може здолати на полі бою, він руйнує економіку. Ну, звідси беруться санкції, ви самі це розумієте. Так от подивіться, що за останній рік робить наша <laughs> кохана влада. Збільшує тарифи, да, на те, що належить олігархам. Збільшує, додає додаткові податки. Планує збільшити оподаткування в рази для ФОПів першої, другої групи. Там в три рази, здається, законопроект готують. Зараз от я дивлюся, повно роликів записують про те, що будуть зменшувати кількість банків. Тобто ті, хто має менше п'ятдесяти мільйонів євро уставного фонду, будуть закриватися. Знову втрата грошей, удар по бізнесу. От ви уявляєте собі, зараз всі люди кинуться знімати гроші з банків. От ви собі уявляєте? Тобто, якщо ви все це об'єднаєте, ви бачите, як внутрішній ворог руйнує тил України, руйнує економіку України. Це чітко видно. Тому всі, хто каже, що вони дурні, дурні самі. Да, я додам, що оці оці блокпости, Т Ц К, забирають людей, щоб бізнес не міг працювати. Все це лягає сюди. Тобто це все прямо спрямована руйнація економіки України. Для того, щоб цей грьобаний тил, котрий два з половиною роки тримає повномасштабне вторгнення, нарешті рухнув. Ось що зараз робиться. Так, пишіть, що це, звісно, ІПСО, але факти є факти. Хочете ви не хочете, але чомусь все лягає в десяточку.